Як можна взагалі вчені або лікарі, які займаються anti-age медициною, можуть дізнатися, який в тебе біологічний вік?
Угу.
Для цього вони виміряють так звані теломери.
Угу.
Тобто теломери, там, з української так, теломери – це такі колпачки на хромосомах. Якщо ми можемо здати такий аналіз, це лабораторії, да, ми здаємо, і вони дають нам саме іменно біологічний вік в соответствии з длиною цих самих теломерів. І зазвичай, коли люди, от, коли кажуть, да, там, гени довгожителів, тобто в них зазвичай оці довгі участки самі да, теломери.
Теломери оці.
І я пам'ятаю, що, мабуть, 8 або 10 років саме українська вчена, яка живе в Америці, вони знайшли перший препарат на основі астрагалу. Астрагал – це така рослина, і начебто, коли ти приймаєш ці біологічно активні речовини, які мають в собі астрагал, що це може впливати на довжину теломер. Зараз я бачу в інтернеті, що все ще є цей препарат, і його там активно про нього розповідають на всіх конгресах.
Дорогий.
Дорогий, якось там курс лікування, якщо я не помиляюсь, місячний цих пігулок був в районі 500-600 доларів. І приймати треба його постійно. Ну, тобто немає ніякого курсу.
Все життя.
Коли тобі, ну, трохи за 45, за 50, за 55, на багатьох препаратів немає курсу. Ну, як і гормони.
Угу.
Всі кажуть, а якщо я, може, там курсом поприймаю? Ну, як щоб от люди не розстраювались, сказати їм, да, казати їм, що, ну, от розумієте, той орган все, той орган все.
Кажи, як є.
І тільки коли ви заміняєте гормони, ти можеш почувати себе дуже-дуже круто.
Гормони.